Правда, яку Кремль приховував більше ніж 300 років. Стало відомо, скільки об'єктів, збудованих чи відновлених на особисті кошти великого мецената гетьмана Івана Мазепи. Мазепа справді був великим меценатом, грошей не шкодував для розбудови рідної країни, яку він щиро любив і бажав їй тільки добра. Парадокс. Зараз більшість цих храмів займає Російська православна церква Московського патріархату, в якому священники проклинають ім'я християнського мецената Мазепи. Вселенський патріархат не визнавав канонічну анафему, яка була накладена на українського гетьмана Івана Мазепу Російською православною церквою. Про це заявив представник Вселенського патріархату при Всесвітній раді церков у Женеві архієпископ Тельмінський Іов. Не дивлячись на накладання російською церквою на гетьмана Мазепу неканонічної анафеми, представники Вселенського патріархату її не визнавали, адже вона була накладена з політичних мотивів як засіб політично-ідеологічних репресій і не мала жодних віросповідних, богословських чи канонічних причин, сказав він. Архієпископ Іов пояснив, що після першого зруйнування російськими військами Запорозької Січі в 1709 році українське козацтво, яке перейшло під протекторат кримського хана, повернулось під юрисдикцію Константинопольського патріархату, і Мазепа разом із Пилипом Орликом були одними з перших, хто це зробив. На еміграції в місті Бендери Іван Мазепа вільно сповідався у православних священників Вселенського патріархату. Саме вони напутствували його на смертному одрі і відпустили від гріхів, а потім і відспівували. Його тіло було покладене в православній церкві містечка Варниці, яка перебувала у юрисдикції Вселенського патріархату, а згодом його перепоховали у місті Галац на Дунаї, де в центральному соборі Свято-Георгіївського монастиря місцевий митрополит відслужив заупокійну службу за спочилим гетьманом. Цей митрополит був ієрархом Вселенського патріархату. Отже, можемо говорити, що Іван Мазепа помер як вірний матері церкви Вселенського патріархату, наголосив ієрарх Вселенського патріархату. Вселенський патріарх – людина у солідному віці, яка, здавалось, повинна плекати надію на спокійну старість і обмаль проблем, робить те, чого не наважуються зробити не тільки низка європейських політиків, але й зграя українських вошей. Знаєте, хто остаточно схилив терези на сторону добра? Канадська та американські українські православні церкви.
В рамках своїх можливостей. Бо в умовах, коли РПЦ звіріє і обіцяє не тільки церковну, але й справжню війну, у Константинополя повинен бути надійний тил. Він буде, як і наші віра, церква, незалежність та перемога. Шануймося. Ось перелік об'єктів, збудованих чи відновлених на особисті кошти великого мецената гетьмана Івана Мазепи. Києво-Печерська лавра, Троїцька надбрамна церква, 1106-1108 роки, перебудови 17-20 століття, відновлена коштом Івана Мазепи. Успенський собор, 1073-1089 роки, перебудова 17-18 століття, відновлений коштом Івана Мазепи в 1690 році. Церква всіх святих над економічною брамою, 1696-1698 роки, побудована коштом Івана Мазепи. Кам'яний мур, 1696-1701, будувався коштом Івана Мазепи. Церква Різдва Богородиці, 1696 рік. Микільська лікарняна церква, 1690 рік. Трапезна Покрови Богородиці, 1690 рік. Вознесенська церква, 1701-1705 роки. Свято-Троїцький собор Кирилівського монастиря, 1695 рік. Микільський собор, 1690-1696 роки. Богоявленський собор, 1693 рік. Софіївський собор у Києві, 1697-1700 рік, капремонт. Дзвіниця та мури Софіївського монастиря у Києві, 1699-1707 рік. Дзвіниця Пустинно-Миколаївського монастиря, 1690 рік. Церква Живоначальної Трійці у Батурині, 1692 рік. Воскресенська церква у Батурині. Церква Покрови Богородиці в Батурині. Успенська церква Глухівського монастиря, 1692 рік. Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря у Чернігові, 1679-1695 роки. Петропавлівська церква в Рудні, закладна дошка від 10 травня 1698 року. Михайлівський Золотоверхий монастир у Києві. П'ятницька церква в Чернігові. Вознесенський собор у Переяславі, 1700 рік. Чернігівський колегіум, 1701-1702 роки.
Софіївський собор у Києві 1696-1707 роки митрополит Варлаам Ясинський провів капітальний ремонт собору при матеріальній допомозі гетьмана Івана Мазепи. У галереях надбудовано поверхи, встановлено 4 нові куполи, перебудовано на бароковий стиль верхи старих веж. Спорудили нову муровану дзвіницю, звану мешканцями Тріумфальна дзвіниця. Гетьман Іван Мазепа позолотив головний купол своїм коштом. Встановлено дзвін Мазепа. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.